Мир всім. Кумири – це велика проблема. А Божа заповідь каже: не роби собі кумира, не поклоняйся, не служи їм. Як люди в всіх країнах дивились на владу, вельмож чи на президента, що не президент, то месія. Ось цей президент принесе рай на землю. Це безумство. Що за приходимуть прокляття, бо президент не вмирав за рай. І жоден артист чи кумир він не вмирає, не віддає своє життя. Віддав життя тільки Ісус Христос. Ось хто має цю владу. І Біблія, вона каже, що той, хто сподівається на людину, той буде проклятий. І коли людей водять в ранг Месії, нібито вони принесуть на землю рай. Це біда. Сьогодні ми живемо в час кульмінації, коли земля переповнена ідолами і кумирами, яким люди поклоняються. Люди, вони не слухають проповідників, вони не вивчають Слово Боже, не читають, не мають бажання ходити до церкви, заглиблюватися і зростати в пізнанні Бога. За це приходить прокляття і смерть. Тому це закони Божі, це заповіді Божі, і ніщо не змінилося. Або благословення у житті, або прокляття і смерть. Ісус, Він віддав своє життя для того, щоб усі народи були покликані, обрані та стали дітьми Божими, щоб кожна людина, вона мала життя вічне, благословення і спасіння. Тому підписуйся, друг, на канал Телеграм Салтаненко, щоб вивчати заповіді Божі та успадкувати щасливу долю від Бога. Напиши мені, якщо ти потребуєш молитви і щоденного духовного спілкування. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.